У молитві тихо схилимо коліна, що всміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. Щоб не лили сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам тільки мир.